Ліхтар на акумуляторі з автономністю від 4 до 10 годин. Ємність складає 3600 мАг. Час роботи залежить від режиму світла. В ліхтарі є основні потужний і економний режими, страбоскоп, а також бічне світло. Основне світло ліхтаря направлене і працює на величезній відстані. Контур світла добре помітний навіть на відстані 500 метрів. В максимальному режимі світлопоток сягає 4000 люксів, а додаткова панель ближнього розсіяного світла виконує роль стаціонарного освітлення, коли необхідно освітити якнайбільшу площу замість відстані. Наприклад, ви сіли за стіл поїсти чи попрацювати або зробити уроки. Корпус великий, зі зручною ручкою. Ліхтар зручно тримати і людині з великими долонями, і дітям. Малечі не буде важко, адже вага ліхтаря невелика. На корпусі є місце для кріплення ременя, який йде в комплекті. З ним можна за необхідності звільнити руки, не вкладаючи ліхтар на підлогу. В комплекті є блок живлення з вбудованим індикатором заряду. Коли діод світить червоним, це означає, що йде процес заряду. А коли акумулятор зарядився, колір змінюється на зелений.